Привіт всім! Зараз буде відео про стомп, дія саме пендиметаліну на ґрунті, як саме він діє і чому його треба вносити з осені. <clears throat> Я зараз ось на цьому прикладі покажу. Там така діляночка у мене вийшло, що з осені я як бризгав весь основний часник, ну, саме на тій діляночці, то там під забором не розвертався, там малина, а там так незручно, карман, і ми там висіваємо щось таке раннє весняне, щоб було. І я туди не заїхав, просто фізично не побризгав. І ось там дуже-дуже показовий такий зразок, як він діє. Вам наглядний приклад з стомпом, де я забризгував ось ззаді часничок, і без стомпу. Яка різниця в кількості бур'яну? Дивіться, ось це все без стомпу. Ось так пішло, ось так. Одна ж і та сама діляночка. Без стомпу. І переходимо на часничок, де в нас працює стомп. Дивіться. Зовсім, зовсім немає. Зараз пройдусь і так. Ось на однозубочці. Немає зовсім бур'яну. Ось і вважайте за потрібне. Треба вносити з осені стомп чи не треба. Ось так.